Проходимо до спальні. Ширина спальні 3 метри, вона обмежена цією стіною, тому що в неї вентиляційні канали, а довжина цієї спальні 5 метрів. Отож, для того, щоб вирівняти пропорції цієї кімнати, ми прийняли рішення це зробити кольорами. Частину кімнати ми пофарбували теракотовим кольором, а частину кімнати ми пофарбували бежевим кольором. Колір у нас переходить на стелю. Завдяки теракотовому кольорі в зоні ізголів'я ліжка у нас створилася камерна атмосфера. Стіна за ліжком оздоблена декоративною штукатуркою з трафаретним малюнком у вигляді вишиванки, що символізує символ довголіття та щасливої долі. На цій стіні створено ритм та динаміку за допомогою трьох малюнків. Дуже ефектно вишиванка виглядає у теракотовому кольорі. Стіну із вишиванкою підсвічує LED-стрічка. Її можна вімкнути або вимкнути. По обидва боки ліжка знаходяться бра, прозорі скляні плафони на латунному каркасі. Вони можуть повертатися, змінювати кут освітлення і створювати собі різну атмосферу і вмикати за різними потребами. Вікно у спальні також оздоблене ясенем, на вікнах дерев'яні жалюзі. Ліжко м'яке, ізголів'я з вушками цікавої форми. Ми підібрали на ліжко подушки також у вишиванку, вони дуже пасують до стіни. Всі деталі створюють загальну концепцію інтер'єру спальні.
Царги з'єднані під 45 градусів. Ліжко у нас на ніжках і є достатньо простору для того, щоб робот-пилісос зробив прибирання. Тканина у дрібну, тепло-бежеву, коричневу відтінок. По обидва боки ліжка дві ексклюзивні дерев'яні тумби. Вони розроблені нашими дизайнерами спеціально для цього будинку. Ми їх виготовили повністю із ясеня. Родзинки додає дерев'яна ручка. По інший бік кімнати шафа для одягу. Вона від стіни до стіни, від стелі до підлоги. Вона має класичну форму фасадів, пофарбована тією ж самою фарбою, що і стіна. Лише рельєф створює декоративний малюнок, і вона виглядає тут як декор. Шафа має нижні шухляди для дрібних речей. Є полички для білизни і також є відділення зі штангою. А зверху у нас знаходяться шафи для речей, які не часто використовуються. На шафу ми встановили також латунні ручки, на розпашні двері велика ручка. На шухляди ми встановили ручку-кнопочку. І ще ми довго підбирали, який же ж нам підібрати до шафи корпус. Отож, у нас корпус у шафі всередині полички підібраний під текстуру підлоги. І ще цікавим рішенням є те, що ми закріпили дзеркало по обидва боки з внутрішньої сторони дверцят. Можна стати між ними, налаштувати собі дзеркала і оглянути себе ззаді, зачіску і сукня, як лежить. З усіх боків можна себе зручно оглянути. Щоб не відкривати вікно, ми рекомендуємо у спальнях ставити рекуператори. Цей рекуператор має три швидкості. Ночі достатньо буде його ввімкнути на першу швидкість для того, щоб проснутися зранку бадьорим. У нас в будинку тепла підлога, ми поділили її на дві зони, окремо виділили зону спальні. Отакі датчики на стінах, вони регулюють температуру, саме температуру повітря в кімнаті. Зараз, до речі, тут 22,7 градусів. Оскільки у нас латунне бра, а на шафі ми також використали латунні ручки, і на дверях у нас латунна ручка, то ми вирішили також обрати світильник із латунним ободком.
Тому кімната вся в нас видержана в одному стилі і має одні й ті ж деталі.